Я все-таки поверну нас до проблеми того, що говорив, бо всі зійшлися на цьому однодумці, що є система, системна проблема державного управління. І тут я плавно нас переключу, що вона, ну, ще одна тема, до якої ми торкуємося, торкаємося, це саме Т Ц К. Правильно називаються вони територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Це визначення, яке дано в законодавстві, це структура органів місцевого військового управління України, яка покликана замінити собою радянську систему військових комісаріатів. Ну, всі <laughs> там були, всі бачили і знають, як вона змінилася за ці часи. А стартувала ця реформа першого серпня дві тисячі сімнадцятого року. сімнадцятого року. Це, рахуйте, шість років тому. І мені так здається, і я навіть цьому впевнений, що проблема, яка сьогодні виникла довкола Т Ц К, а саме про неї говорить президент, перенаправлення грошей, які з'являються у нас, ну, в економіці, так, а вони, як правило, зараз ми бачимо, по Т Ц К перенаправляються багато в чому саме в Т Ц К, не на офіційні рахунки, а в приватні кишені, то воно також пов'язано з тим, що коли першого серпня сімнадцятого року оголосили про реформу державного управління в сфері військкоматів, воно не спрацювало так само, як не спрацьовує зараз по інвестиціях і по всьому іншому, і по державному замовленню. От мені видається, де криється проблема в системі державного управління, яка характерна і для Т Ц К. І тут би скільки ми не билися б головою об стіну, ми нічого не вирішимо. Як ти кажеш, оця є утопія. Що в цій ситуації робити? Навіть ось Т Ц К, зараз там одинадцять областей, президент сказав, що він їх тримає під контролем. Зараз там Одеського обрали міру запобіжного заходу утримання під вартою, Донецького арештували, Рівненського за те, що бітою виховує підопічного, арештували. Ну, це так тільки марки невеличкі. Полтавський.
Причому кожен раз різні випадки, насправді. Ну, по-різному ця.
Ну, а суть одна і та же, суть одна і биковство, розумієш, хабарництво і биковство. Тому що я служив, ну нас точно бітою офіцери не виховували. Дідовщина була, я признаю, абсолютно була.
Можна е, я скажу не про Т Ц К, але і про Т Ц К в тому числі, про це реформування в нас.
Ну, ну такого не було.
Тому що в нас прикладів хороших реформ раз-два і обчолся в Україні за всі роки, але ми реформуємо вже тридцять років за гаком.
А ну хоч одну назви вдалу.
А,
Децентралізація.
Да.
децентралізація, я, я скажу, що це...
Та я тебе прошу, <laughs> вибач.
Цифровізація, дія, може сьогодні тут
Ну, дія, да, окей, сорі.
А, вот, а, по децентралізації я можу дуже серйозно посперечатися, тому що це одна з реформ, яка відбулась принаймні, але вона далеко не ідеальна, як на мене.
під спонсорством Мінтрансформації, да, у нас.
Не... Але відбулася.
А, і, і плюс, да, і плюс пробуксовки в ній були, і, і зрештою середній рівень, другий рівень децентралізації райони ми до сих пір не бачимо, тому а, там розсинхронів купа.
Ну, це таке, да.
Але Цифровізація, наприклад, непогана реформа, дійсно. Введення системи зовнішнього незалежного оцінювання в системі освіти – це була непогана реформа.
Топ. сто відсотків.
А, і можна дійти до якихось дуже там точкових моментів.
Це топ.
Нещодавно актуалізувалось питання а, а, дубляжу фільмів, наприклад.
Покійному Вакарчуку респект.
Одна з топових крутих кроків, які свого часу допоміг українізації українського публічного простору, це було якраз введення обов'язково українського дубляжу в кінотеатрах.
Угу, угу.
Ціла індустрія виросла навколо цього, яка була конкурентна на всьому пострадянському просторі і озвучувала для всіх інших країн, для Казахстанів тощо. І в Україні українська мова почала звучати як сучасна, як мова підлітків, як мова крутих серіалів і там секс-символів голлівудських і так далі. Тобто є хороші приклади, а їх дуже мало.
Антикорупційна.
І діти.
Я просто, я просто хотів, я просто хотів перевірити реакцію.
Ні, ну тоді...
Якраз я хотів сказати, що оце все, оце все сказане тобою аж ніяк не зменшило кількість хабарів, а навпаки привело до їх
Це, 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 це така іронія, що прямо аж боляче.
Ні, ну чого?
Так от.
Ну, от, до речі,
збільшення.
А...
от вибачте, я буквально вставлю. Антикорупційна, я не вважаю, що вона аж настільки погана, насправді. Ну чого, ну, могло би бути гірше, да.
Ну давай, ми тренд за ми просто побачили, ми побачили
Да, да.
От мені...
глибину, глибину цієї, знаєш, корупції, яка просякла у всі верстви населення.
Ні, якщо бороть... якщо боротьба з
Да, да.
Да.
тарганами на кухні заключається в тому, що треба відремонтувати е, вклю... включатель і вкрутити лампочку, щоб заг... включити світло і побачити, як вони бігають, то да, антикорупційна реформа в Україні відбулася.
Ну треба щось почати. Ну знаєш, Олег, тому що тут момент, є в тебе на кухні таргани чи, чи нема?
Ми, ми вкрутили лампу.
А тебе виявляється, що є і
Ти їх не бачиш?
<laughs> Ні, знаєш,
А вони є.
<laughs> вони є.
Да, вони є.
ні, знаєш, в чому біда? Да всі розуміли, що їх купа, да?
Так, а тепер ти їх бачиш.
Але, ну і тепер вони бігають іще дискваліфікують більше.
Яка ефективна антикорупційна реформа?
Але, е,
Ми їх тепер бачимо.
Лампочку
О.
слухайте, але якщо, якщо серйозно перейти, а, є перша історія.
вкрутили.
А, будь-які реформи – це завжди про якісні зміни, тобто про зміну підходів, про певні інші принципи і, відповідно, іншу модель мислення. Бо, неважливо, там, Силіконова долина – це не про компанії інвестицій, це про підхід, про спосіб мислення, про інновації, розвиток стартапів тощо, появу самого явища як стартапа. Інша, не знаю, там, підхід до правоохоронної системи, реформа поліції, те, що закладалося, наприклад, в основі, да, це абсолютно інший підхід до мислення до неї. І так можна по різних параметрах. Ключове, в нас є серйозна інерція технічного мислення радянського, і в нас а, наша частина, навіть прогресивна, дуже часто мислить реформами, як тим, що що тут думать, пригать надо. Треба от взяти і зробити. А воно не органі, воно не працює. На це накладається логіка, яка нам імпортується із-за кордону. Про демократичний транзит. І давайте ми зараз тут створимо інституції ідеальні, і воно запрацює. От треба хороший закон прийняти, і треба структуру під це створити. Те, що вона абсолютно Не в контексті те, що вона абсолютно є інорідною, типу із серії привезли пальму і при мінус двадцять ми тут я вам їх і вирощимо. Ну да, ми поставимо уфошку, вона буде гріти, ми засклимо це все, буде оранжерея, така два на два метри, але потім відключаємо зовнішнє фінансування і воно і здихає.
Світло вімкнули, таргани потікали.
І може існувати тільки в умовах, коли ти весь час підкидуєш ресурс і весь час тримаєш оцей периметр безпеки, щоб воно те набу там з нього пилинки здувати, бо інакше воно складеться. А потім виявляється, що воно суперечить Конституції, що воно суперечить іншим і так далі, і так далі. І ти розумієш, що воно не вирощено, а воно просто інорідне. Ну, не ростуть пальми при мінус двадцяти умовно. І не треба намагатися їх тут виростити. Треба подивитися, а що ж тут росте, і з нього зробити. І, і відповідно, у нас всі реформи перетворюються в те, що а, як, як шкода, в мене ще так багато ідей було хороших, знаєте, там трикутничком і так далі.
Мічуріну тобі, <laughs> знаєш, можна вивести. Ну, бутафорія, давай.
А реформи і зміни інституційні, які забезпечили би і ті самі Т Ц К, і інші, вони мають походити органічно і вирощуватись. Маємо зрозуміти, що прийняти хороший закон – це не реформа. Створити якусь інституцію, яка буде прищепою, гібридом недієздатним до існування, це не про реформу. Реформа – це про інституційні, нормативно-правові і кадрові зміни завжди, і ресурси під все це. І тоді, якщо ми підходимо до Т Ц К, ми маємо дивитися, а що ми хочемо, щоб вони виконували? А який функціонал, а як вони будуть взаємодіяти з усіма іншими? То, що ми маємо спочатку сформувати нормальну візію того, що ми хочемо отримати, потім подивитися, в якому контексті ми існуємо, як воно має взаємодіяти з всім цим, і тоді тільки заливати ресурси, створювати це. Інакше ми отримуємо просто зміну вивіски, або ми запускаємо коломийку просто кадрову, де ніхто не затримується і починають просто перетікати, тому що всі розуміють, що там нічого не зробиш, воно все одно гібле і так далі. Скирдуй як а, в останній раз, тому що за пару місяців тебе знімуть. А треба скирдувати ще в два рази більше, тому що ті, хто прийдуть тебе знімати, вони по тобі відкриють кримінальну справу, треба відкупитися, щоб від тебе відстали, і відповідно передати все це наступному, який приходить і знову краде вдвічі більше.
Щоб щось аж залишило, щоб щось, да. Да.
А, ну, безумовно, тому що половину прийдеться віддати.
Да, да, да. Угу.
І в цих обставинах, коли ми говоримо про реформи, проблема лежить не в площині відсутності спеціалістів, чи проблема лежить в відсутності волі до цих реформ. Дуже часто це похідне. Лежить в тому, що в нас немає чіткого, взагалі нормального усвідомлення того, а що таке дійсно реформа. В нас реформу називають будь-що. І в результаті ми або імпортуємо те, що тут не може прижитися сліпо, тому що це продавлюється нашим партнерам і говорять, створіть арму.
Процес.
Цілий ряд українських експертів каже, ну те, як ви пропонуєте, там е, дитячих хвороб закладається уйма просто.
Так само, як БЕП, до прикладу.
Ну, воно не буде працювати, ну неможливо це, воно хибне.
Да.
Ні треба, ні треба, ні треба. Всі, хто проти виступають, всі агенти Кремля, негідники і так далі.
Так чекай, це ж, це ж не пенсіонери ухвалювали рішення, це ж молодь ухвалювала рішення в парламенті.
Так, вибач, а на кого спираються здебільшого наші партнери?
А,
Я до того веду, що...
Якраз?
без ейджизму ми ж домовились.
Абсолютно.
Ні, так було сказано, що Радянський Союз.
А, не значить, що молодь ухвалює абсолютно мудрі рішення.
Хто що?
Не завжди молодь ухвалює мудрі рішення. І може ухвалювати.
О, так де, так де ж проблема?
Іноді літні люди здатні запропонувати хорошу ідею.
А, а знаєш, коли мудрі рішення формуються, якщо говорити про вік?
Де проблема?
Коли є поєднання трьох поколінь.
Коли є і досвід, і є і літні люди в команді, коли є середній вік, вже смиренний, і коли є молоді нарвані, які готові рухати.
Угу. Креативні, так.
Креатив, да.
А якщо в тебе розірвані ці три ланки, то в тебе весь час буде щось пробуксовувати. Ти будеш або оголтіло летіти кудись, або ти будеш сидіти в старих управлінських практиках і думати вчорашнім днем, а як же ж
Угу, угу. Угу.
Угу.
зберігти своє життя, коли був молодий, морозиво і дівчата були гарні.
Так. Ну, це дуже слушно, до речі.
А якщо середній вік, то ти просто будеш в застої, це Брежнівщина.
Сто відсотків погоджуюсь.
Ну, це якщо сугубо про вікові обставини, але далеко не все зводиться до віку, і це лише один з маленьких епізодів.
А ми не про вік тут, тут якраз
Да, ну я просто одразу
Дивись,
про базу.
реагую.
база, Саша сказав, дивись, от коли ми говоримо, от робимо реформу. Перше, то, що я е, теж говорю, кінцевий результат. Спочатку, що, який результат ми хочемо отримати. Ну, мій досвід роботи в парламенті, він ж теж демонструє. Я бачу, як працював апарат Верховної Ради. Люди, як каже, старшого досвід, апаратчики, ну там, там, там.
Там у Верховній Раді є один чиновник, який працює ще з часів Радянського Союзу. Ні, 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 не Теплюк. Він приносить документи голові Верховної Ради завжди під час засідань. Е, вже нема?
Вже нема. Вже нема, ти про Ніжнікова, я пам'ятаю.
Да, да, про Ніжникова.
Ні, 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 вже це, він вже на пенсії.
Ну, я тобі скажу, це унікальна історія.
Ну, і голос його, до речі, це ж був в парламенті, а депутати, голосування, це якраз його був.
Угу, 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 угу.
А <laughs> цікавий дядько, до речі.
Да, да, да.
Ну, ти знаєш, ти повік, повік, а ти знаєш, що в нього мала дитина ще дошкільного віку? <laughs> Так що таке діло.
Ну,
От,
ми ж не про сексуальні.
Ого-го ще!
так що ого, тобто ми говоримо, да.
<laughs>
Тобто, але я пригадую, і в мене були м, почасто, ми теж запускали різні там процеси, ну, Валерій Олег знає, а, пригадуєш, навіть та ж сама комунікаційна стратегія Верховної Ради України. Я пригадую, от приїжджали там різні представники різних грантових організацій. От те, про що говорять. Одним то до біса не потрібно, другі просто пихали те, що от воно от просто не працююче. І, знаєш, от з того моменту я виходив і говорю, друзі, от який має бути от кінцевий результат там будь-якої реформи, чи там Т Ц К, чи це каналу Рада, чи ще щось. От з моменту, тобто це, як ти називається, ідеальний покупець. Що таке ідеальний покупець? Це коли ти йдеш в магазин і ти знаєш точно, що тобі потрібно. І ти вже не звертаєш уваги на те, що тобі не потрібно. Mm-hmm. Тільки тоді ти будеш ідеальним покупцем. І поки ми не почнемо формувати от себе ідеального покупця в конкретному, в кожному конкретному напрямку, от у нас будуть процеси заради процесу.
Не ходи в супермаркет голодним.
А, ну, це не завжди виходить. Якщо ми говоримо про війну, про, якщо ми говоримо про війну, то сьогодні ми будемо голодні, і голодні будемо ще дуже тривалий час.
У нашій історії взагалі не виходить. Ми постійно голодні. Розумієш, тут е, повернусь до Сашиних слів. Він абсолютно слушно говорить, ми зараз не можемо змінити ситуацію. Утопічна історія. Що нам зараз треба зробити, щоб не було
Саша не так, мені здається,
Е,
цього бардаку?
говорив.
ну, дивіться, дивіться, ми, ні, ми багато чого, ми дещо можемо змінити, а дещо і не можемо, тому що поки ми не почнемо, не започаткуємо тренд на відверті прямі дискусії, ми нічого не змінимо. Щодо чого? Це не про реформи.